Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – у чому особливість розміщення природних зон на рівнинах та висотних поясів у горах Північної Америки. У розміщенні природних зон Північної Америки є певні особливості. На півночі материка вони витягнуті смугами із заходу на схід, а в центральній і південній частинах розташовані в меридіональному напрямку. Така особливість розміщення природних зон визначається переважно рельєфом і панівними вітрами. Гренландія та більша частина островів Канадського арктичного архіпелагу розташовані в зоні арктичних пустель, покритих снігом і льодом. На бідних кам'янистих і болотистих ґрунтах за коротке і прохолодне літо де-не-де на поверхні з'являється рослинність. Зона тундри займає північне узбережжя материка і прилеглі до нього острови. Тундрою називають безлісі простори субарктичного поясу. Вони утворюються в умовах суворого клімату і багаторічної мерзлоти. Багаторічна мерзлота – це верхній шар земної кори, де породи мають температуру нижчу за нуль градусів за Цельсієм та містять підземний лід, що існує від декількох до сотень тисяч років. На півдні тундра переходить у рідколісся – лісотундру, яка змінюється тайгою. Тайга – це хвойний ліс помірного поясу. Хвойні ліси змінюють зони мішаних, широколистих і перемінно вологих лісів. Ці зони не простягаються суцільною смугою із заходу на схід через увесь материк, а займають тільки його східну частину з більш вологим і м'яким кліматом. Зона лісостепу простяглася через великі рівнини Північної Америки меридіональною смугою. Її більш зволожена східна частина, де випадає майже тисяча міліметрів опадів на рік, має назву прерії. Зона степів займає великі простори в центрі материка, на великих рівнинах. Кількість тепла тут велика, але зволоження недостатнє.
Зона напівпустель і пустель охоплює внутрішні плоскогір'я Кордильєр і не утворює суцільної смуги. На островах Карибського моря і у Центральній Америці субтропічна рослинність переходить у тропічні ліси і савани. Значну територію Північної Америки займають області висотної поясності. Гірські системи Аппалачі і Кордильєри простягаються через кілька географічних поясів. Тому рослинність на їхніх схилах змінюється не тільки від підніжжя гір до вершин, а й з півночі на південь. Оскільки гірські системи розташовані на узбережжях, то висотна поясність різниться на океанічних схилах і схилах, обернених до внутрішньої частини материка. Особливо вражає висотна поясність кордильєр. Вона різниться на різних висотах і в кожному поясі має свої неповторні особливості. Наприклад, у субтропічному поясі на західних схилах Сьєрра-Невади внизу панує чапараль, зарості засухостійких вічнозелених чагарникових дубів. Ліс із жовтої і цукрової сосни, смереки, кедра та гігантської секвої з'являється на висоті півтори тисячі метрів, а альпійські луки на висоті три тисячі метрів. Східні схили Сьєрра-Невади біля підніжжя покривають трав'янисто-полинові степи, які вище переходять у ялівцеве рідколісся. У міжгір'ях панують напівпустелі, які південніше переходять у пустелі з кактусами і агавами, що чергуються із сипучими пісками. Льодовики є тільки на найвищих вершинах. Кактуси – типова рослина американських пустель. Але вони не тільки звичний атрибут пейзажу цієї природної зони, а й досить корисні рослини. Серцевину кактусів уживають в їжу. Зі стовбурів кактусів роблять деталі мостів, огорожі, дорожні стовпи. Кактус зображено на державному гербі Мексики.
Природа Північної Америки значно змінилася під впливом діяльності людини. Особливо це помітно в районах, де розташовано найбільші за площею сільськогосподарські угіддя. Розміщено великі міста, заводи та фабрики. Значних змін зазнали ґрунти, рослинність і тваринний світ. Під плантації тропічних культур вирубано велику частину вологих вічнозелених лісів. Зменшилася площа лісів помірного поясу. Вирубування лісів призводить не тільки до знищення дерев цінних порід, а й до зникнення багатьох видів рослин і тварин. Виснажено запаси багатьох природних багатств, особливо прісних вод. Промислові відходи, хімікати, що використовуються в сільському господарстві, потрапляють у водойми, забруднюють ґрунти, відбувається деградація земельних ресурсів. У процесі ерозії руйнується поверхня, скорочуються запаси гумусу, знижується родючість ґрунту. Через надмірний випас худоби порушується якість ґрунтів. Забруднено і повітря, особливо в районі Великих озер, де сконцентровано промислові підприємства. У країнах Північної Америки прийнято закони, спрямовані на охорону і відновлення природи. Однак зупинити руйнівні для природного середовища процеси поки що не вдається. Тому створюють заповідні території. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «У чому особливість розміщення природних зон на рівнинах та висотних поясів у горах Північної Америки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!